Вітаю, друзі! Сьогодні у мене для вас унікальний шифоновий бісквіт. Ніжний, вологий, повітряний, смачний. Рецепт я трохи модифікувала. Замість води додам кавуновий сік, а відтак і трохи менше цукру. Оригінальний американський рецепт знайдете у дописі під цим відео. Як зазвичай, просію порошок до печива та борошно. Додам щіпку солі, цукор, ретельно розмішаю. Жовтки змішаю із соком та соняшниковою олією до однорідної емульсії. Збивати не потрібно. До сухих інгредієнтів додам рідкі, ваніль. Гарненько все розмішаю, щоб не було грудочок. Та візьмусь до білків. Спочатку на малій швидкості. Як тільки утвориться пінка, додам винний камінь та збільшу швидкість збивання. Білочки готові. Невелику їх кількість змішаю із масою за допомогою вінчика. А потім, потрохи додаючи, розмішуватиму шпателем знизу до верху. А ось форма. Саме в такій випікається chiffon cake. Випікатиму при температурі сто шістдесят градусів, розмістивши форму у нижній частині духовки приблизно п'ятдесят хвилин. А тим часом на маслі із цукром карамелізую шматочки кавуна.
Перш ніж завершити випікання, проба дерев'яною шпажкою. Ось він, наш принадний смаколик. І ось так залиште на декілька годин, аж поки не опуститься сам. Кажуть, якщо страшне, то присипте пудрою. Але це не наш з вами випадок. Як на мене, шедевр. М'якенький, наче живий. М'якусінький, ніжнюсінький. Кожного разу, як зайдете на кухню, будьте певні, відітнете ласий шматочок. Ну ось і все. Насолоджуйтесь, підписуйтесь на канал Квітучий Розмарин, щирі лайки, вподобайки і будьте здорові!